Дівчатка, всім привіт! Зараз подивимося з вами журнал Штрик, Штрик Мода. Побачимо, що тут цікавенького. Бачите, навіть літні вже є деякі моделі. Так, так, і бачите, дійсно, навіть літні, не весняний, а, або для теплої-теплої весни. Перший такий у нас пуловер, м'ятний, м'ятний колір. Гарний, бачите, ажур. Мені дуже подобається, коли вив'язуєш зворотню петельку, а потім її розпускаєш. Такий цікавий ефект виходить. Гарний, непоганий пуловер. Дівчатка, і не забувайте, що в мене є канал в Телеграм. Якщо сподобалась якась вам модель, то можете написати під цим відео і е, пройти за посиланням в телеграм-канал мій. Там буде схемка та е, фото моделі. Так, такий у нас райдужна, райдужний пуловер, літній або футболка, можна навіть сказати. Гарне і поєднання кольорів гарне. І така модель на кожен день цікава. І хочу подякувати вам за ваші донати. Завдяки цим донатам вже потрішечки я купляю журнали. Не за свої кошти, тому дуже вам вдячна. Я залишаю під цим відео номер карти, на яку можете перерахувати за вашим бажанням донати. Або ж є активна кнопочка, тож можна задонатити. Але ж це все по бажанню, дівчатка. Е, якщо вам потрібна схема і фото, від вас е, потребується бути підписаним тільки на мій канал. І все. Е, так, у нас таке пончо цікаве, бачите, меланж, приємний колір, весняний. Меланж, тут пончо, але бачите, зверніть увагу на комір... На ком... Не, невірно, комірець, на рукав зверніть увагу. Бачите, тут манжетик вив'язаний, комірець це воротничок. Манжет вив'язаний. Цікава модель, гарна. Не зовсім зручна, тут же не, не підіймеш руку, але цікава. Так, далі у нас плаття.
В'язане. Хто полюбляє плаття, в'язані сарафани, то ось вам модель цікава. Так, далі секційного забарвлення пряжа, кругла кокетка, тут лицева гладь, ажур, теж гарненька модель. І, дівчатка, тут опис, як, як ви бачите, звісно, на німецькій мові, тому що німецькі журнали, то в телеграм-каналі там закріплене в мене е, повідомлення, як перевести за допомогою Гуглу легко і просто текст. Так, такий кардиганчик у нас літній, тут джгутики і лицева гладь. Планка жгутиком вив'язана. Гарнесенька кофтинка. Так, оце непогане плаття. Але хочеться його трішечки е, зробити ширше, зовсім трішечки, і довшим. Мені чомусь, я його вже розглядала. А так гарний колір гарний, бачите, і візеруночок гарний. Такий багато дірочок, дуже такий насичений ажур. Щось під низ е, треба буде одягати, але модель дуже гарна, літня така. Літня або тепла весна. Так, класичний пуловер з V-образним вирізом. Базовий пуловер. Так, далі. Теж непоганий. Так, тут пряжа секційного забарвлення, реглан, бачите, лицева. Для новачків дуже гарна модель. Лицева гладь, трішечки ажуру на рукавах. Гарний пуловер. Базовий. Але це, дівчатка, такі моделі, от я дивлюсь на них, це в старих-старих журналах Сабріни є щось на кшталт цього. І в мене на каналі багато описів старих випусків журналу Сабріна, тож дивіться, переходьте, там дуже багато цікавого. Це ми з вами дивимося новий журнал. А в старих журналах Сабріни там прям такі моделі шикарні, можна щось вибрати. Не щось, а багато чого. Так, бачите, такі як туніка, ажур до лінії талії. Непогана модель.
Тут така пряжа сітка, візеруночок сітка і пряжа така трішечки з бахромою, хочеться сказати, да, така. Так, це вже з якогось старого журналу. Не знаю, навіть з Сабріни чи ні, але це модель зі старого журналу, навіть на темному фоні. Фото таке пам'ятаю. Так, далі. Ось гарненький пуловер літній. Теж реглан, бачите, один візеруночок, потім лицева гладь, полоска лицевої гладі і другий візеруночок ажурний. І е, реглан, і е, рукава теж зв'язані з лицевої гладі. Гарненька модель на кожен день. Так, далі. Далі в нас така літня. Доволі, е, до речі, зараз дуже актуально, коли відкриті плечі або е, пуловер з відкритими плечами, або одне плече відкрите, спущений е, комірець. Бачите, така модель. І візеруночок гарний, він старенький, але він класний. Бачите, якщо ще взяти не меланж, а саме пряжу секційного забарвлення, тоді, бачите, вона прям такими хвилями лягає. Кармен. Гарна модель. Так, далі. Це теж непоганий пуловер. Кругла кокетка. Дивіться, візеруночки такі тут класні. І тут, бачите, ну, навір, мабуть, натяк на пляжний варіант, судячи, де розташована модель. Але е, зі спідницею або з брюками класичними теж дуже буде гарно виглядати цей топ літній. Візеруночки цікаві, продумані. І виріз е, комірця гарний. Kleine Musterheit. Маленькі візерунки. Так, далі така модель подовжена.
Тут ліф цікаво вив'язаний. Кому потрібно схемку, можу дати. Топ можна вив'язати саме такою резиночкою і з таким ліфом цікавим. Так, ще така модель пуловера. Оце така нарядний пуловер. Лицева гладь, кругла кокетка. Бачите, багато таких моделей. Значить, актуально. З білими брюками, бачите, як гарно виглядає. Замість резинки понизу, бачите, йде мотив візеруночку. Дуже класний колір, гарний. Так, тут дивіться, як вив'язане цікаве вверху. Візеруночок, дівчатка, це в мене є майстер-клас. Прикріплю посилання на оцей візеруночок, щоб не розбир... не розбиратися в німецькому журналі. Він дуже ефектний, цей візеруночок. Я прикріплю, кому цікаво. Але ж зверніть увагу наверх. Бачите, як тут цікаво вив'язано. Такий, як призборений верх. Дуже гарний. До речі, дівчатка, навіть на відео, хто не з вас не знає, можете е, приблизити. Двома пальчиками роздвигаєте екран і можете приблизити, роздивитися, як тут вив'язано. Теж цікава модель. Далі меланжевий пуловер, теж кругла кокетка. Такий повсякденна модель. Так, далі знов кругла кокетка. Простенька модель, але гарна. І така модель. Це, мабуть, остання, так. Це остання. Дівчатка, коментуйте, що вам сподобалося.
Які моделі хочете, ще раз нагадую, що можете написати під відео, що сподобалося, пройти за посиланням. Все це буде, всі посилання під відео, мій канал Телеграм, і там буде вам фото та опис моделі. Дякую вам за перегляди, дякую за коментарі. Обов'язково ставте вподобайки, коментуйте, цим ви показуєте Ютубу, що канал цікавий та буде скоріше розвиватися. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.